Слава Ісусу Христу! Приїхав до Васі. Вася якраз прийшов напоїти кобилку. Прийшли провідати.
Ті руки.
Рубіна, та?
Ну?
3 місяці, так?
Угу.
Трошки більше.
20-го, ну.
20-го минуло 3 місяці йому. Ти кажеш, що будеш продавати, так?
Так.
Але вже хтось хоче бронювати, але то таке, ні?
Дзвонили там.
То ще скоро. Каже Вася, що ну, думає продавати, але пізніше, бо йому було хоча б 5, ні?
По-любому.
Видів, теж мечки файні дістав, ти виш?
Ну, я.
Я вже давно його не видів. Прийшов провідати. Ну. Так, ми нагадуємо, хто не знає, це лоша по цьому, по Обамові і по Ружі. Вона чуть-чуть це, вона я туди був, вона так якби ще була душі сіла, вже відходить, чи ні?
Он душі червато тепер став.
Та?
Тоді вона попереду став.
Бо то була жара, та. Ще як фест файний. Так що буде. Блядь, шльопанці шльопають. Фест має, шорівчик файний. Белошечка, каже Вася, був би тримав. Але. Ружу ми спарували з Іги, та ви виділи, що це.
І.
Робили УЗД, Остап УЗД робив. Показала, що жеребна.
Вона до гори сюди вже чупер пішов, не?
Ну. 3 місяці минуло, ну що. Ще когось 1,5 місяця ти може.
Типа
О. А ну ва, на він
До сальто.
сальто. Дуже файний жеребчик. Голова маленька, акуратна, ні?
Ну, не було голова.
Йосип казав, що голови великі, видите, що Йосип це якийсь виняток.
Так, я.
Це невеличка. Та все має до себе.
Паріку.
Бо і то і відлучати недобре, виш. Туди ти теж лошицю був, котрусь відлучив скоро, то
А там коли горіло, ва. О!
хтось обертає там чи ні?
Помітно.
Я все одно твій номер лишу в описі. Хто кого буде цікавити. Хоча Вася каже, що то вже дзвонив якийсь чоловік, що таке, ну. Ну що щось заскоро.
Ось. Р. А ну, ну. Дуже, гай. Р, дай нос. Р. Ну.
Куди ти береш?
Є.
Думаєш, би вона на цей?
Є. Є що, є.
Би вона на вогонь не зайшла?
Є.
Скутер дріла. Во. Де себе зараз пішли вони? Ти любиш щось <laughs> учудити?
Є. А.
Сонце у нас далі жара вернулася, капець. Було прохладніше стало, а тепер далі спека.
Ну, є.
30, більше навіть. Ох, ця кобилка дає джаз, а?
Є, второй. Є.
Ох, живенький, а? Це що він творить.
Ні, є.
Та та кобила жива, і він такий.
Ру.
Дуже остренька кобила. Ох, як. Що він робить? Вісь як антенна догорі.
Є РУБІН.
Рубінка. Ні, красунчик.
Є.
Думав зразу, що Вася лише довше буде бавитися собі зимувати, але каже, що ні. Підріс, підріс він я. Десь, коли я був, два ще йому було, так? Місяць назад.
Так. Бакли стара.
Ну, та ти нічого не даєш кобилі, не підносиш. Чи щось даєш?
Ні, він пасав.
Лиш пасе, ні? І він вже пасе, не?
Він добре пасе. Він так на ножку. На.
Добре пасе?
Він пасе, файно пасе.
Чорний буде такий, як має бути. Дві задні має, два підколінники біленькі.
Ти ж тут не злінився тут.
Та ще не відлінився, але вже береся.
А хаука втек тут щось.
Береся відлінюється.
Назад. Назадка. Назад.
О! Живий коник.
На двох ногах ходить.
Ну.
Ну, він пасив.
Пасе файно, як це. Як старий кінь. А то оце саме душі люблю, виш, це ще десь дорогами лишилося, бо то позаростало.
Горіх. Ну.
Колись таке всі пасовиська були, ні?
Ну, ж на дорогах вони це гризуть таке.
А тепер на дорозі лише. Чемний, бо Вася пестить його. Пещений.
Може, що це він? Чи не? О!
А, він має ще зірочку, таку маленьку-маленьку.
Каже, стати ще було мати його найку, ти.
Ну, як це, як ластівочка на чолі.
Є. Біжте, руш, біжте.
Ох. Файно тут на чорнові взагалі класно. Хто не знає, це коні знаходяться в Івано-Франківській області, Коломийський район.
Пішли. Ай, стій. Стій, стара, стій.
Яка у нас така?
Ти вже молодий.
Ти дав кусок ланца, а там пас, та?
Так. Ну, от Іван це зідрібнірвав. За ним кобила.
То пас моцний, то все, той, що від тріщотки.
Так, він же один зелений.
Але все одно там ліпше під ногами ланц, бо то пас путається дужче.
Путається і рве. Він стає ногу тут. Коротше. Стій, руш. Стій, ага.
Ідеш все, ідеш прибивати її.
Так, йду.
Трохи показали ми, будемо його показувати, що.
Пішли. Пішли.
Де? Хай бо він зараз ще на скутер віжте.